Привіт, привіт! Вітаю тебе з тим, що ти розповідаєш своїм друзям про можливості і про продукцію компанії L R Health and Beauty, адже сам ти нею користуєшся, так, і розумієш, наскільки вона крутезно працює для здоров'я. Втім, дивись, L R – це дуже безмежні можливості, так, і незалежно від того, чи бажаєш ти саме розвивати бізнес або брати участь у цій командній роботі, то рекомендую тобі поділитись цими можливостями з твоїми друзями, яких ти зареєстрував в компанії L R. Так? І я розумію, що це певна така клопітка праця, це ж треба щось людині додатково казати, розповідати. Втім, в нас є чудова новина, адже наша команда це вже розробила і це вже чудово працює. Тож не стидайся і просто перейшли певні відео або запрошення до певних груп для того, щоб людина розуміла, які можливості для неї також відкриті, так само, як і тобі. Так? А вже людина прийме рішення, чи треба їй це, чи не треба. І, окрім того, буде завжди в курсі події, що робиться в нашій команді. І, можливо, прийде той час, коли вона надивиться, наслухається, а потім скаже: о Боже, я ж хочу, хочу це, чому я ж це не спробував, так? І тому, дивись, рекомендую, що тобі зробити. Так? По-перше, доєднай людей до нашої групи «Продукти здоров'я з L R». Так, посилання або запитаєш мене напряму, або в партнера, адже посилання воно може мінятися, воно знаходиться в Вайбері, і буває так, що треба його змінити, ну, розумієш, так, боти, спами і таке інше. З іншого боку, є в нас командна група, команда Хмеленко-Войнових, так, і з одного боку ти можеш користуватись вже напрацьовками нашими. Якщо ти бачиш себе чудовим лідером, так, то ту інформацію, яку ти бачиш в наших чатах, ти можеш розробити свій власний чат і додавати туди людей. Головне, щоб вони не були обмежені увагою, так, і розуміли, що а, не їм бажають добра, і для цього ми і тут і зібрались, для того, щоб передавати свої надбання, навички. Втім, інформація – це дуже-дуже цінно. І так, до двох чатів ти доєднав. Далі, пам'ятаєш, я тобі скидувала відео «Ласкаво просимо до нашої команди L R Health and Beauty». Оце відео, там, де можливості для людини, так, також йому надай. А, ще одне відео я тебе, тобі скидувала, як користуватись сайтом L R, як робити замовлення. Так, а, також будь ласка, скинь, так, щоб не прив'язувати і звільнити свій власний час, так, а людина змогла розібратись, як це робити самостійно. Звісно, в будь-який час людина може до тебе звернутись, так, а ти їй допоможеш, втім, краще, коли цей інструмент буде в нього особисто. А потім, дивись, дуже важливо, щоб Ви коли робили разом замовлення, так, адже при реєстрації ми обираємо певну продукцію, то потім, щоб ти надала йому, як цією продукцією користуватись, певну інструкцію. Або це буде написано, або в нас є інструкція на двох зображеннях, там, де є фото продукції і як їм користуватись. Так, знову ж таки, так, щоб людина воно було. А потім обов'язково, коли людина отримує продукцію, так, зв'яжись з нею і спитай, чи все добре дійшло, чи сподобалось смак, так, а чи а, як вона, чи одночасно приймає цю продукцію, користується, або може в неї є якісь смакові особливості, так, так, щоб вона просто поділилась досвідом, чи подобається їй, чи не подобається, так, а якщо не подобається, то чому? І, можливо, просто особливість в тому, що некоректно або не в той час, або, може, не одночасно певні продукцію приймає, які не рекомендують, серед них, наприклад, омега і пробаланс, їх одночасно не рекомендують приймати в проміжках по часу. Так? А буває таке, що купив якусь косметику і знову ж таки є певні особливості, там або дуже інтенсивно, якщо, наприклад, серія Мікросильвер, а її треба точково використовувати. Та? І в, <laughs> в будь-якому випадку тобі приємно буде почути ці слова подяки від високої якості продукції, яку ти саме порекомендувала. Так, да, приєдналась до чату, так, то в принципі там є, буде відгуки, буде от спеціальні акційні пропозиції. Втім, раз на місяць можеш, приємно буде поспілкуватись, а чи щось ще бажає, а може щось ще порекомендувати, так, або якийсь відгук не записати, надати. Ну, така ось а, а, приємна праця двостороння, так. Це не треба часто, один раз на місяць запитати, ось у нас є такі акції. З одного боку, і ти будеш в темі, так, адже одне, одна справа, коли ти користуєшся, а інша справа, коли ви оце користування об, обговорюєте з близькими людьми, і так, а тобі це подобається, а мені оце, а, а, а оце, а от так. І це тоді вже споживання йде з такою енергетикою, з таким задоволенням, так, що жодний інший продукт у будь-якому магазині на цього не дасть. Так, оце продукція разом зі спілкуванням, це дуже приємно. А, окрім того, в наших чатах я часто скидаю, ну, раз, декілька разів на тиждень точно в нас є певні заходи. А, там, або навчання з продукції, або якісь заходи командного плану, там, з навчання, з мотивація, як себе там розвивати, а що краще так робити, а що не краще. Я розумію, що ти не, не, не налаштована сьогодні будувати бізнес. Втім, як кажуть, на можливу перспективу, адже можливості є, так, якщо ти будеш заходити, якщо ти будеш бати, бачити цікавих людей, які постійно в цікавій темі, то і тебе це буде на, а, надихати так певним чином. І окрім того, це буде дуже цікаво, що ти бачиш людей, які розвиваються, які чогось досягають, і, можливо, рано чи пізно ти також захочеш щось корисного робити на широку публіку, так? Тому заходь, не стидайся і, можливо, запрошуй своїх друзів. Ну, час у нас завжди один час ввечері, як правило, це на восьму годину ввечері, то, можливо, це буде більш корисно, ніж там посидіти, щось полускати або побазікати просто по телефону. А, що ще? От, от ця ось така, знаєте, звична справа з ким, з кимось поспілкуватися, щось так о, обговорити. А втім, оця, це життя, воно починає ширитись і ширитись. І головне, що воно, коли ти зациклиш і ти надаш можливості своїм друзям також доторкнутися до цього життя, так, то ти побачиш, як твій бізнес почне розвиватись і буде, це вже <laughs> не від тебе буде залежати, так, адже люди будуть інтегровані і вони будуть вибирати. А в будь-якому випадку, якщо ти це не зробиш, а це не, ну, це не страшно, це ніяк, так? А втім, ну і бізнесу твого як такового, і твоїх можливостях, і тієї додаткової знижки, на яку будуть, ну, будеш виходити, якщо людина постійно буде або рекомендувати, або буде зацікавлена, то в тебе не буде лише власне споживання, ну і, і на тому добре, так? А втім, ось L R саме відрізняється тією живою енергією, живою силою, <laughs> живою водою, як то кажуть, яка незалежно від того, чи є ти, чи нема, а ти можеш допомогти іншим віднайти себе в тому числі і допомогти зі здоров'ям. Тож прислухайся до рекомендацій, і коли ти когось реєструєш, так, то запускай його до нашої системи, можливо, це їм буде цікаво. А не цікаво, то вони просто не приймуть. І це не лише додаткові можливості. А додаткові можливості – це завжди круто. Все, бувай!